Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні відкриваю всі свої темні уламки під ікс два, бо вже дуже багато повідкривав ваших уламків, настав і мій час. Відкривати будемо п'ятдесят три уламки, відкриваю три по одному і далі по десять. Сподіваюсь, звичайно ж, на легенду та топ епіків. Першим в нас прибігає денний блукач, утопленик складу і стрілок в нас корм. І відкриваємо першу десятку. Парагон — герой з постійним невмиранням, нетопер міні-ловець, заходить на арену, війни фракції та таємну кімнату судної вежі. Кузрат добре заходить під фортецю Дволикого стража за рахунок накладання штрафу швидкості з бази. І оборона в нас під війни фракції. Поки що випадає тільки відбірний корм, Коваль болю, денний блукач, ренегатка героїня Анкілу, маляр непогано заходить під таємну кімнату судної вежі. Громобій чудово, він в мене перший, добре зайде під нового боса Альнаме за рахунок післясмертного оживлення. Лютопезна скачер корму за п'ять-сім секунд. І решта рідкісні герої. На жаль, без легенд і навіть епіки дуже погано падають. Вал заходить для новачків під клан боса. Кузрадж у нас сьогодні був. Інквізитор Шамаель. Ось це чудово, він в мене перший, крутий герой під гідру, добре розганяє вашу команду. І останній десяток в нас. Парагон, Вал, Мадам Серіс. Нарешті дочекався, дуже давно хотів її отримати. Чудово заходить під всі локації в грі, особливо на арену. Знімає всі бафи та кидає штраф захисту та атаки з елементами контролю. Ще випадає Прундар, непоганий герой з масовою провокацією, плюс корисні бафи. Доглядачка мощей, клінс плюс оживлення і мучениця в мене перша героїня багатьох анкілів. Ну що ж, в цілому відкриттям задоволений, без легенд, але з чудовими епіками. А що потягнули ви, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!